Кава з Настею у Marks Spencer. Часто буваємо у магазині Marks Spencer, але каву тут куштуємо вперше. Це Настя взяла місцеву булочку, яка називається скон. А мені подобаються звичайні європейські булочки, як оця. Кава — це лате з фісташками, з фісташковим смаком. Кав'ярня TK Maxx. Такий асортимент тістечок.
Homeware in the donation bin here at TK Maxx to help more souls in cancer research UK shops. So go on, give up clothes. We've partnered with iconic brand Christian Lacroix to
Сьогодні у нас вихідний, у Насті офіційний вихідний, а у мене відмінили роботу. І ми вирішили приїхати за покупками. Тут не торгівельний центр, але скупчення різних магазинів. І зараз ми знаходимося в TK Maxx. В Великобританії дуже багато одягу та аксесуарів, так що люди на склад цього дуже баловані. Гарний вибір і ціни просто дуже вигідні, особливо для місцевих зарплат. Це дуже гарні ціни. 15 фунтів, 10 фунтів, 20, 25. Такі ціни на весь товар. Такі дорогі костюми Juicy Couture. От така кофта коштує 40 фунтів. Це вже дорога ціна у цьому магазині, тому що тут все зазвичай набагато дешевше. Juicy Couture, от оригінальні такі кофтини коштують десь 70 фунтів. А тут можливо купити за 40. Це вже повний костюм Juicy Couture. Він коштує 70 фунтів у цілому, 40 топ та 50 штани, 70. Ціна в два рази нижча, ніж оригінальний. Ну, не оригінальна, а ніж оригінальна ціна.
Якщо беремо без знижки, в інших магазинах буде десь 130-140 фунтів такий костюм, а тут за 70 можливо купити. Подобаються рожеві кольори. І ось сьогодні я побачила Adidas спортивну футболку за 10 фунтів. Можливо, навіть куплю собі, тому що я хочу для спорту щось рожеве, але це дуже складно купити. А от сьогодні так от просто спонтанно зайшла в магазин і вже бачу такий асортимент. Так що чому б і не взяти? От светри, наприклад, отакий от є гарний фасон, але я сірі та коричневі кольори не купляю. Але це дуже цікавий дизайн, якби іншого кольору. І тут також гарно, що багато светрів з вмістом натуральної шерсті. Я вже тут собі купляла з альпакою, наприклад. І вони дуже такі гарні для носки. Дуже гарно тут все купляти, вигідно. І якість висока. Це я купляла в TK Maxx. Отакий светр десь купила за 20 фунтів нещодавно. Він з вмістом натуральної шерсті. І також отакий кардіган за 25 фунтів з вмістом натуральної шерсті. Так що дуже добре. Гарні покупки тут. І також на мені оцей інший светр білий. Він трикотажний. І я його купила десь за 10 чи за 15 фунтів. Такий приклад тут Blue Vanilla, такий светр за 30 фунтів. Це також гарний бренд одяговий, і у них цікаві види одягу і гарний матеріал використовують. Дуже гарна якість. 30 фунтів. Да, це не 10 і не 15, але тут і якість вже відрізняється, і ще оригінальний дизайн. Гарний одяг з French Connection, це також британський бренд. Отака кофта коштує 20 фунтів. Але French Connection – це не дешевий бренд у цілому. І такий яскравий колір рожевий. Спортивний одяг мені краще вже купляти в магазині TK Maxx, ніж у спеціалізованих спортивних магазинах. Тому що тут асортимент мені дуже цікавий, мене влаштовує. Тут також це і спортивний одяг, і він такий і casual, вільний, тобто його можливо як для спортзалу використовувати, так і для повсякденної носки. Так що тут дуже гарно. І також тут уже з гарними знижками йде, і дуже великий асортимент з різних магазинів від різноманітних брендів. Штани ткіні 20 фунтів. І з такої ж фірми також 20 фунтів.
Це окрема тема. Тут я дуже задоволена і цінами, і якістю. Наприклад, тут можливо знайти такий бренд, like Steve Madden. Це лондонський бренд. Вони продають дуже по високим цінам обув, але тут можливо купити навіть за 25 фунтів. Потім от такі 50 фунтів, такі от, як снікерси, дуже стильні. Гарні ціни та гарна обув відомих британських брендів. Гарний відділ з одягом для дому, з білизною. Наприклад, тут такий от костюм Juicy Couture, це піжама рожева, коштує 25 фунтів. Ще один приклад. Я знайшла таку обув Zara. Тут написана ціна 36 євро, а в цьому магазині продають за 3 євро. От, вони такі непрактичні, дуже важкі, але все ж таки, от кому потрібно, 3 євро. Ціни дуже гарні тут. Тут і одяг, та обув, все сучасне, це все з останніх років. І яскраве, красиве, в захваті. Не дуже великий асортимент, багато одягу та обуві розпродано, але все ж таки тут завжди можливо щось купити собі цікаве і завжди приємно тут побувати та розглядати одяг, обув. Ще Zara, така от прозора блуза, 9 фунтів. Я беру футболку для заняття спортом та маску для волосся. Тут також косметики багато і з знижками гарно розглядаю, як вона на мені красиво сіла, дуже гарно. Але тут от замість резинки такий от, як рукав, манжет, і він здавлює, ну, тобто не здавлює руку, але дуже міцно тут тримається, і я не можу так от руки зводити. Тобто, якби тут резинка була замість манжету, я б купила таку блузку, мені дуже сподобалась. Але якщо вона на мене незручно сілась із-за цього манжета, то не можу собі взяти. А так дуже красива тканина, просто неймовірна, як хмаринка.